Ми знаходимося на території парку Шевченка. Тут позаду мене ви бачите імпровізоване коло. Таким чином пластуни відкривають свій скаутський сезон. Тут зібралось чимало охочих вступити до цієї організації. Всі урочистості відбуваються біля пам'ятника українському кобзарю. Уже більше століття скаутська організація запрошує до своїх лав нових діток. За словами організаторів, пласт всебічно розвиває і виховує у кожній дитині особистість. Родзинкою ж цьогорічного відкриття пластового року є доброчинність, розповідає референт уладу пластунів новаків і пластунок новачок Віта Дідик.
Діти будуть відбувати е, три локації, тобто будуть об'єднані в команди і відвідувати доброчинну локацію, де е, всі вироби будуть передані на, для бійців АТО. Е, далі буде майстер-клас локація, де дітки можуть е, те, що вони змайструють, забрати з собою на згадку, і спортивно така е, рухливо-ігрова е, локація.
Пластунка з дворічним стажем Катерина задоволена тим, що вона справжній скаут. Дівчинка говорить, що саме тут знайшла однодумців і отримала нові знання та навички.
Мені подобається, ну, в принципі, все мені там подобається. Ми там, е, ми там інколи костри всякі розводимо, пісень багато вчимо.
Батьки з радістю віддають свої чада до руху пластунів. Зокрема, на думку пані Галини, лише пласт сформує в її дитині гідного громадянина своєї країни.
Хочу виростити з нього справжнього українця, справжнього громадянина, чоловіка, перш за все, людину, яка буде самостійна, буде знати, чого вона хоче в цьому житті, і буде справжнім патріотом.
У програмі відкриття пластового року дві тисячі шістнадцять як рухливі ігри для активних діток, так і майстер-класи для творчої малечі. Тож кожен тут знайде заняття до душі. Наталія Ципліцька, Роман Булелик, Т Р К Карпати.